Добрий день. Сьогодні ми презентуємо новий продукт. Ось праймер ми нанесли. Наш TSG на руку. Він вже підсох трошки. Передали нам продукт від компанії Henkel LOCTITE SF 7850. Це такий крем-молочко для рук. Гіпоалергенний. Ви можете на сайті, в інтернеті прочитати всі його характеристики. Віддаляє будь-які забруднення. І що важливо, він дбає про вашу шкіру. Підсохло трошки?
Да.
Давай попробуємо, як він працює. Дякую Максиму, який передав нам цей продукт. Ми його рекламуємо вже.
Хвилинку-дві треба почекати, поки воно реакція піде.
Ну, хвилинку-дві, давайте зачекаємо. Без води потрібно вимивати. Пройшло декілька хвилин, ось так от ми його відмили. І все, включаємо водичку, і рука в нас чиста. Ну, хочу зауважити, що праймер – це дуже складна хімія, яка відмивається з рук. Тобто звичайними засобами, які ми тільки пробували, нічого не вийшло у нас. Тому рекомендую даний продукт. Працює на відмінно.